Друзі, і ви зараз неодмінно дізнаєтесь, які завтра, двадцять четвертого серпня, в понеділок свята, у кого завтра іменини, що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво. Отже, увага, четвертого серпня день шампанського, день білого вина, день самотньої працюючої жінки. Це страшний коктейль, шампанське вино і самотня жінка. День заповітної скриньки, день гойдання на гойдалці, Міжнародний день димчастого леопарда, день собаки-помічника та день печива з шоколадною крихтою. Якщо я щось пропустив, будь ласка, в коментарі. А у вірян день пам'яті сімох святих мучеників Ефеських. Також день пам'яті святої преподобної Євдокії, а свої іменини четвертого серпня святкують Андрій, Денис, Дмитро, Іван, Костянтин, Кузьма, Михайло, Олексій, Семен, Дарина та Ірина. Привітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, категорично не радять брати гроші у борг, інакше ризикуєте попасти в затяжну фінансову скруту. Також ні в якому разі не можна дарувати кімнатні рослини, бо разом з рослиною можеш віддати своє щастя або накликати негаразди в особистих стосунках. І це буде завтра, четвертого серпня. Бережіть себе.